Зробити це життя е, солодке, солодкішим, тре ми що?
Солодшим. Солодшим. Ми.
Солодшим ми зробимо нутелу, а нутела це най-найсолодке. Ти що?
Ой.
Так їм і треба. Оце такими мають бути наші горішки до такого стану. І, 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 ми, і, і так їм і треба, ми їх взбили. Е, Отакі манюсінькі горішечки.
Били-били, поки не взбили.
Е, отакі манюсінькі горішки били-били і, і розбили. М, І для чого їм треба додати трохи любові. Згодні? Робіть! Для приготування нутели нам потрібно е, не молоко і цукор. Хочу пальцем мочити.
Мочі. Далі
Какао, яке я розсипав. Будемо збивати блендером. Це база. Какао. Додаємо какао і далі мішу-мішу. Тепер ми це за- закип'ятимо. Порція нутели закипіла. Тепер розганяємо пару, пару, пару.
ми її будемо охолоджувати.
Нутела охолола. І тепер кидаємо туди олію.
Ми будемо додавати її в декілька етапів і збивати.
Бі-бі. Венчик.
Далі що ми робимо?
Кидаємо горішки туди. Отакі манюсінькі, ті, що я казав додати трохи любові.
Угу.
Оце називається горіхова паста. Е, оце ми робимо нутелу. Це рецепт нутели. Гляньте на цю нутелу зіркову. Ой. А ви любите нутелу? Обов'язково пишіть, пишіть коментарям. Коментарі зрадій і попробуйте цю зіркову нутелу. М, І в них животики зрадіють.
Смакуйте смачненьке.
Будете веселенькі.